Пацани, якщо сейчас крипту будуть дальше сипать, це скам нахуй. Всей крипти.
Ми бачимося, хоча ти мені ніхіра не кажеш.
Малесенька, до... до- я тобі щас накидаю.
Диви, які гарні ноги.
Ні-ні-ні, ми ще не виходили на ринок.
Три класі, помниш, хлопцям проводила.
C R V стоїть тупо на мінімумі. Це буде чина.
А що ти пригав?
Походу, нам надо торгувати Америку. Надо, щоб мені інсайдер подрозказав.
Е, всім привіт, з вами KEPSNEWS, а ми вам говорили. <laughs> Можна так?
Та-та. Можна так. Нам можна. Ми в минулий раз сказали Panic Sale день перший. І ми були абсолютно праві. Якщо ви нас не слухали, ну окей. Ми до цього ще дві неділі назад казали, що частину позицій вже треба закривати, що вже нас закриватися, тому що ми вже виросли достатньо. І біткоін підійшов до своїх хаїв. І наразі всі, хто не вийшли, я думаю, що ви є в числі оцих ліквідірованих на два мільйона доларів. Зараз я покажу і приложу скріншоту тут посередині з тим, що ми з командою прийняли закрити всі позиції, повністю вийти з тих, що ми набирали, і е, переждати це падіння, тому що не один хедж нас би не спас, просто ліквідувало би реальний кеш. І просто, ну, ви задумайтесь, е, наскільки крипту пролило. І зараз я розумію, що всім страшно відкупляти, і всі бояться, і всі не розуміють, що буде далі. А далі буде, ми про це розповімо трошки пізніше. Йдемо до новин, Сергіївна.
Давай.
Штучний інтелект зробив Grok один п'ять V, тепер він може також опрацьовувати широкий спектр услуг, таких як там обробляє інформацію даних, графіки, скріншоти, фотографії, діаграми, документи і тому паче. Для вас відкрию такий секретик. Ви коли реєструєтеся на сайті, да, або ви там підтверджуєте щось, знаєте, така спливає така, таке віконце, і ви там вибираєте один, два, три, або нажимаєте кнопочку, або де там кажуть, покажіть кошечку, да, покажіть собачку, а укажіть, якою стороною машинка стоїть. Ви тим самим навчаєте іскус-, штучний інтелект. Я думаю, про це ви мало хто задумувався, але ми всі люди в світі навчаємо штучний інтелект. І штучний інтелект рано чи пізно вийде на такий рівень, що ми з вами будемо в шоці. Тому е, про те, що ми казали в минулій разі, штучний інтелект – це такий гігант і тренд, за яким треба цеплятися. Е, То, що крипта розробляє штучний інтелект, круто, але є акції, які теж треба придивитися. І в цьому році е, ми зможемо вам давати такі теж мікрорекомендації стосовно акцій Америки. Це такий трошки спойлер.
Що ти думаєш про ті монети, які відповідають за штучний інтелект? Чи варто до них придивитися?
сто відсотків да, наприклад, V L D, ми про нього давно казали, зараз він почав таку корекцію, і там є гарні точки для того, щоб підібрати в лонг.
І інші ску-, штучні інтелекти, це, ну, я думаю, що це тренд от дві тисячі двадцять четвертий рік, це ті монетки, за якими, ну, реально треба дивитися і підбирати. Ну, типу, це не, е, зазив до скупівлі прямо зараз там на всі плечі, але там, ну, якесь перше плече кинуть, дивитися, або на споті підкупити, да, і дивитися, що буде далі. Якось так, ну.
Ну, тим паче, що ринок дав хороші скидки.
Ну да, ну, знаєш, зараз багато хто не хоче купувати. Це як ти виложила відео в Інстаграмі про те, що біткоін по шістнадцять, ні-ні, не хочу, біткоін по сорок, ні-ні, біткоін по п'ятдесят, ні-ні, біткоін по сімдесят, воу, біжимо, блін, беремо всі біткоїни, скуповуємо.
У, я перша.
Зараз те саме, зараз позвони багатьом інвесторам, типу, купляємо. І всі такі, та ні, ти що, воно впало, ну його нахрен, ще буде падати далі.
Ні. Говоримо про майбутні великі розлоки, які відбудуться вже наступного тижня. Це Starknet, S E I, A R B, Uni, A X S, A P, G R T, Manta, I M X і Pixel. Говорю постійно, скажу зараз, будьте уважні та обережні, ці монетки можуть трошки скоректуватися.
Ти як цей, знаєш, типа, Микола Верес був, пам'ятаєш?
Так, так, так.
Типа, як він там казав?
Нехай не проблеми та невзгоди не роблять.
Да, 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 і ти так само, ти так само, типу, розлок монет, будьте обережні.
Да. Ну так і є. Я ж хочу, щоб люди заробляли.
А давайте трошки підсумуємо. Е, я не нахвалюю нашу команду, але люди добрі. Ми відкрито і щиро вели KEPSNEWS, розказували, коли краще купувати, що краще зробити в даний момент. І якщо ви візьмете всі відео від початку до кінця, да, десь ми помилялись, десь ми щось казали, але в цілому по глобальному русі самої крипти отут купити, а тут продати, ми були праві. І цей рух був більше ста, двохсот, триста відсотків, дивлячись, які монетки ви брали би, да, на початку року. І зараз, наразі, ми теж ми не зазиваємо прям купувати, але уже можна купити. Тому що зараз знижки є, і зараз трошки підкупити, які монетки краще підкупувати, які краще інвестувати. За додатковою інформацією, за рекомендації, е, да, вони ж безкоштовні не бувають. Е, якщо вам цікаво, знизу є посилання на нашого менеджера, пишіть їй, і ми з вами домовимося про умови, да, співпраці, якщо і нам це буде цікаво, і вам.
Генеральний директор Tether сказав, що платформа токенізації Tether незабаром буде відкрита для всіх. Це він сказав на конференції в Дубаї.
Зараз хочеться підсвітити вам трошки новину. Всі, хто сидять в CRV, CRV дуже небезпечно і знаходиться на грані, тому що головний засновник Михайло Єгоров, він додумався заложити триста сімдесят один мільйон CRV, тобто це десь сто п'ятдесят шість мільйонів доларів. Він заложив через п'ять адресів на шість кредитних платформ, щоб зайняти почти сто мільйонів доларів. Але оскільки зараз ціна прям знизу знаходиться, да, на своїх лоях нуль сорок два, знизу пропасть. І якщо CRV наразі впаде на десять відсотків нижче, У нас піде каскад ліквідацій. І якщо ви вірили або вірите в C R V, друзі, ну тут або пан, або пропав. На цій ліквідації нижче. Якщо ми заходимо під низ, і там ліквідацію поїдають, да, хтось ко-, проект викупляє, тобто якийсь більший гігант викупає цей C R V і товкає ціну, ціну назад, вище, ніж цих нуль чотири цента, то, друзі, це ми в шоколаді, C R V треба буде брати і прям тримати там до долара, до двох. Але, але, якщо вже у генерального директора нема бабок, йому приходиться кредит брати, то хто спасе проект?
Да.
От така от штука.
Дуже цікава новина для C R V.
Я думаю, це печальна <laughs> новина для Сергії Сергіївни.
Знаєш, як е, ми любили з тобою так зробити.
<laughs> Да-да-да, це вже добрий вечір.
Па-ба-ба-ба.
Приїхали, блін. Це чина! <laughs>
Yes. Податкова служба С Ш А заявляє, що очікує на значне збільшення кількості справ, пов'язаних з податковими злочинами з криптовалютою. Податкова, злочини.
Да.
Як вони збираються їх ловити?
Я не знаю, ну, типа, це, знаєш, такий хрін його знає. Це як, ну, я не знаю, це така, знаєш, типа, новина, вот, все. І, і всі повинні боятися. Це повинні боятися люди, у яких там мільйон, десять мільйонів, там двадцять мільйонів. Люди, які там до сотки з-, е, доларів вкусили, там, ну, я не думаю, що сильно можна і переживати взагалі.
Але ти розумієш, як вони так е, закидують таку вудочку, вони очікують на значне збільшення кількості. Тобто це не означає, що там вони мають бути, а вони просто очікують. Такі залякують людей, що е, криптовалюта буде.
А де така новина виходить?
По...
Коли ми впали на п'ятдесят-шістдесят відсотків.
Да, да. Ну, чи...
Розумієш?
Бійтеся, бійтеся, давайте.
Бійтесь, не купляйте, хлопці, нащо? Ну, типа, п'ятдесят-шістдесят відсотків, та ні, не купляйте зараз, зараз ми відростемо на п'ятдесят, шістдесят, сто відсотків в лонг, ну, виростемо, тоді вже купляйте, зараз не купляйте, зараз страшно.
Ми вас перевіряємо.
Ну, серйозно, ну нащо?
Я, ну давай скажемо, що ти шуткуєш.
Правильно? Ні, ну я реально шуткую, ну, блін, ну, ребята, come on.
<laughs>
Е, ціна впала, зараз знижки по п'ятдесят-шістдесят відсотків, да, страшно, але є дві емоції – страх і жадність. Ми про це розповідаємо на навчанні, про те, що ці дві емоції треба відключати. Треба сугубо працювати по своїй стратегії, яку ви маєте. У нас в команді є стратегія, у кожного є своя мікростратегія, але є щось спільне, те, що нас всіх об'єднує. Це одна мова, якою ми розуміємося, і яку ми розуміємо у друг друга. Якщо ви хочете там створити собі професію, да, і бути цим трейдером, і створити, і воплотити свої мрії в дійсність, то ми шукаємо в команду своїх. Якщо ви хочете приєднатися, знизу є посилання на Google форму, Заявку, з вами зв'яжеться наш менеджер, поспілкуєтеся, і буде у вас можливість. Якщо додати, кстати, Сергіївна, про податкову, то F T X цього ж Кучерявого посадили на двадцять п'ять років за мошенничество.
Да?
І наразі там же ж і Binance Нігерія, теж той мужик, який, якого там теж садили в тюрму, його екстрадірували з Нігерії. Тому, в принципі, йде така, знаєш, такий зажим крипти, якісь тиски для того, щоб, скажімо, крипта здалась. Але я не здаюсь. У мене є кошельок, да, яким я, типу, готов використовувати. Але, друзі, наразі і в минулому відео ми про це казали вам. Капіталізація крипти три трильйона. Наразі вона і не піднімалася більше, і не падала більше. І, на жаль, гроші просто всередині отак от миються. З сильніших рук до слабших рук. І зараз, якщо ви бачите цих зазивал, які вас звали в лонги на хаях, цікаво, що вони зараз вам шепчуть в уші. Поэтому думайте своєю головою, дивіться, скажімо так, правильні новини, да, Сергій?
Да, да. Слухай, стільки інфоциган, да? Я пам'ятаю, коли е, ми з тобою ще два тижні тому почали говорити, що придивляйтеся, ринок вже виріс, треба трошки закривати свої позиції. А всі блогери, оці, не, ну, не буду нічого говорити, всі блогери кричали по сімдесят, по сто тисяч, по двісті, зараз закупляємо.
Да, да.
І що?
Да.
Навіщо обманювати людей? Для чого це робити?
Я не знаю, як в них совість. Може, в них, знаєш, може вони самі, типа, сидять в цих просадках, але я от дивлюсь одного блогера, я не буду казати ім'я, він каже, я вийшов зі спекулятивних позицій, а в довгострокових позиціях я сиджу. І мені от цікаво, як це так? Це він торгує на два трильйона доларів, чи на один мільйон доларів, чи в нього там в позиціях по пару мільярдів або мільйонів? Ну, він такий, я вийшов зі спекулятивних, зі інвестиційних, я ще сиджу.
Не знаю.
А там тип сидить просто на Балі, просто собі віщає в камеру, да? Камера, яка стоїть там тисячі три доларів, може, максимум. Він собі купив машину за тисячі п'ятдесят доларів, там, і він, ну, розказує, я вийшов зі спекулятивних позицій, а в лонгових продовжую стоять, в довгострокових.
А в лонгових продовжую стояти і е, теряю гроші, да? Ну так виходить.
Да, да. Ну просто мені от нравиться, коли в мене там полмільйона доларів на рахунку, а потім бах, ну типа двісті тисяч доларів. Ну типа, ну хрен його знає, ну що триста на дорозі, ну що, валяється, ну на що мені закривати позиції? Я ж розумію своєю головою, що воно все буде падати, ну на що мені виходить? Я ж не зможу купити дешевше. Ну, смисл? Я ж, я ж е, супер крупний трейдер, знаєш?
Ну да, є таке.
Це треба фільтрувати базар, який люди вам кажуть. Друзі, ринок зараз дозволяє і зайти, і вийти. Я не знаю, кому він не дозволяє зайти, прям вийти, але вийти можна і зайти, в принципі, теж можна. Ну, звісно, не сумами там в десять-двадцять мільйонів доларів, тоді я б повірив би, що люди такі можуть набирати позиції і довго стояти. Але коли, ну, ти розумієш, що в цієї людини нема стільки грошей, і коли він каже, я вийшов зі спекулятивних позицій, а в довгострокових я сиджу. Боже, дуже смішно мені, блядь, на це дивитися.
Да, мені також. Е, в будь-якому випадку. Е, дякую всім.
Так.
Рада всіх знову бачити.
Так.
Е, підписуйтесь е, на YouTube, в Telegram-канал, Інстаграми. Ми раді вас бачити. Якщо хочете до нас команду, залишайте заявку, ми обов'язково з вами зідзвонимось. Всім па-па!